На сесії Шосткинської міськради було внесені зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на цей рік.
По управлінню освіти, згідно розпорядження Кабінету міністрів України від 4.06.24 року номер 496-р з державного бюджету місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, передбачаються кошти субвенції в сумі 24,5 мільйони за об'єктами. На будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинській спеціалізованій школі номер 1 17,7 мільйонів, на будівництво споруди цивільного захисту в Шосткинському навчально-виховному комплексі спеціалізована школа першого-другого ступенів ліцей 6,8 мільйонів.
Збільшено видатки управлінню з надзвичайних ситуацій, Центру первинної медико-санітарної допомоги тощо.
Спорт для всіх збільшити видатки в сумі 308 тисяч на поточний ремонт санвузла спортивного клубу «Олімп» та скейт-парку. По Шосткинському міському центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю перерозподілити бюджетне призначення у межах функцій в сумі 20 тисяч для поточного ремонту покрівлі філії центру у селищі Володимир.
Передбачили також додаткові 100 тисяч гривень на навчально-тренувальний процес у дитячо-юнацькій спортивній школі «Барса». Крім цього, депутати підтримали програму щодо часткової компенсації вартості придбаних альтернативних джерел енергії. Це стосується як населення, так і підприємців. Розмір компенсації складатиме 20% від вартості придбаного обладнання, але не більше 10 тисяч гривень.
Під альтернативними джерелами енергії розуміється встановлення та введення в експлуатацію сонячних станцій, панелей вітрогенераторів, гідрогенераторів, теплових насосів.
Міський голова Микола Нога зауважив, що це повинно стимулювати населення переходити на альтернативні види енергії. Тим самим зменшиться навантаження на енергосистему України. До того ж, населення буде енергонезалежними під час відключень світла.
Безумовно, ми не розраховуємо, що ми получимо більш великі станції генеруючі. Житель будинка, житель квартири може розраховувати на нашу підтримку. Тобто, якщо 4 сонячні батареї людина купляє, 2 ми компенсуємо. Не більше 10 тисяч, але цього достатньо. Якщо це буде те, що розмова була, якщо це буде генеруюча система сонячна, вітрова або тепловий насос, який теж буде генерувати електричну напругу, потужність, то це теж буде 15.
Скористатись програмою зможуть і ті, хто вже має станції альтернативних джерел енергії.
Якщо хтось вже побудував сонячну електростанцію, мається на увазі, може в його 4, може в його 2, дві сонячні панелі, може в його 6, а може й 10, у нас і по 30. То він може купити ще дві просто панелі, і ми 4, і ми з їх дві компенсуємо. Розумієте? Тобто він просто збільшить потужність, яка буде вироблятися його сонячною станцією. У його інвертор вже є, у його акумулятори є, йому просто докупить панелі, Якщо він 4 купить додаткову панелі, ми 2 оплатимо.
На минулих сесіях виникали питання щодо оплати за тепло у місцях загального користування у багатоповерхових будинках. Неодноразово громадськість обурювалась чималим платіжкам, тому було вирішено провести енергоаудит ряду будинків.
Треба зробити аудит по цілому ряду будинків, щоб зрозуміти, це двоповерхові, це п'ятиповерхові, цього дві автономки, в того 10, в того 20.
Крім цього, двоє депутатів Шосткинської міськради достроково склали свої повноваження за власним бажанням. Це Віталій Белясник та Анжела Ковальова.